Вітаю вас, друзі! Сьогодні я покажу вам комплекс вправ при сколіозі. Ви мене просили зробити такий прямий стрім, таке відео, і я для вас його зараз створю. Тобто ви можете разом зі мною виконувати зараз ці вправи. Також ці вправи добре підійдуть для людей, які тривалий час проводять за комп'ютером, працюють, і для розслаблення та зміцнення всіх груп м'язів. Тобто, якщо у вас сидяча робота, ви також можете зі мною одночасно виконати ці вправи. Також я хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал на Buy Me a Coffee. Це дуже для мене важливо, тому що завдяки вашій підтримці я маю можливість створювати для вас нові відеоролики, а також маю можливість придбати деяку техніку, яка необхідна для мене для відеоблогу. Також дуже багато в мене різних задумів цікавих досить для створення нового контенту. І я буду дуже вдячний вам, якщо і ви зможете приєднатися до підтримки мого каналу. Також подякувати за цей стрім ви можете мені на Монобанку. Посилання ви зараз можете бачити в чаті, а також внизу в описі під цим відео. Далі хочу декілька слів сказати вам про вправи, які ми будемо зараз з вами виконувати. Це вправи лікувальна фізкультура при сколіозі. Сколіоз – це є викривлення хребта, яке може призвести до нерівномірного навантаження на хребці та їх деформацій. Лікування сколіозу, воно зазвичай переважно є комплексним, і лікувальна фізкультура вважається одним із ефективних методів терапії. Тому що при сколіозі основному дають навантаження на лікувальну фізкультуру, а далі вже йдуть масажі, можливі якісь там руханки або вправи на профілакторі Євмінова, можливо, якісь електротерапії, але переважно це в саму першу чергу це має бути лікувальна фізкультура. Також для лікування захворювання використовуються спеціальні вправи при сколіозі, спрямовані на відновлення функцій хребта. Фахівці лікувальної фізкультури практикують індивідуальний підхід до пацієнта, а також з огляду на його вік, ступінь сколіозу, стан здоров'я та фізичну підготовку. Я же ж вам буду показувати вправи, які підійдуть всім, і ви можете їх собі помаленьку виконувати. Якщо вам залегко, ви можете робити їх в більшій кількості.
Також зміцнення м'язів спини є однією з основних цілей лікувальної фізкультури при сколіозі. І він направлений на зміцнення м'язів спини, тобто ослаблені м'язи, які не можуть справлятися з навантаженням на хребет та підтримкою його правильного становища. Розтяжка та гнучкість також впливають на стан вашої спини. Також вправи при лікувальній фізкультурі направлені на корекцію постави. І це все ми зараз з вами будемо виконувати. Далі. Сьогодні також ввечері я не встиг створити прев'ю до стріму. От я щойно повернувся з роботи і створив прев'ю годину тому, і зараз проводжу цей ефір. Багато хто не зможе зараз приєднатися, але потім обов'язково зможуть переглянути це відео в записі. Сьогодні ввечері в нас в 9 годині також буде пряме увімкнення, стрім вправ перед сном. Це будуть в основному вправи, направлені на розтяжку. І ми будемо починати зараз наш комплекс вправ при сколіозі. Встаємо, тримаємо руки на плечах і зводимо лікті до середини. Робимо видих і розводимо руки, робимо вдих. Робимо видих і розводимо руки, вдих. Видих і назад повертаємося, вдих. Коли ми повертаємось назад, стараємося лопатки звести до середини. Тобто не просто розвести лікті, а стараємося лопатки звести до середини. Робимо видих і вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Опустили руки, можна стряхнути, якщо вас вони затікають. І робимо наступну вправу. Руки тримаємо знову ж таки на плечах і піднімаємо лікті вгору. Робимо вгору видих і вниз вдих. Вгору видих і вниз вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Опустили руки, розслабили і робимо наступну вправу. Знову ж таки тримаємо руки на плечах і робимо кругові оберти вперед, а потім назад. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І назад. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Опустили руки. Стряхнули. Тепер підняли руку вгору. Другою рукою беремося ось тут за передпліччя. І тягнемо руку в сторону. Робимо видих і повернулися назад, вдих. Ми тримаємось ось тут. Це дуже важливо. Робимо видих. І повертаємось назад, вдих. Видих. І вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Опустили руки і зараз будемо робити те саме на другу руку. Підняли руку, взяли в кулак, взяли за передпліччя і опускаємось вниз. Робимо видих і вдих. Видих через рот вниз і вдих через ніс. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре, завершили вправу, опустили руки, стряхнули. Наступна вправа. Тримаємо руки на поясі. Зводимо лікті до середини, робимо видих. І повертаємось назад. Лопатки зводимо, робимо вдих. Вперед видих. І назад робимо вдих. Вперед видих. І назад лопатки зводимо вдих.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа, лягаємо на килимок. Лягаємо на спину. Рівно. Одночасно тягнемо носки до себе і піднімаємо голову вгору. Дивимось на носки. Робимо видих, опускаємо голову і носками тягнемося вперед. Робимо вдих. Тоді знову тягнемо носки до себе, робимо видих і вперед, вдих. Робимо видих і вперед, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Згинаємо коліно до себе. Згинаємо одне коліно, робимо видих і повертаємось назад вдих. Друге коліно згинаємо видих і назад вдих. І тепер згинаємо два коліна до себе, робимо видих і вдих. 1, 2, 3, 4. Тепер згинаємо дві ноги. 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре. Завершили вправу. Наступна вправа. Лягаємо на бік. Лягаємо на бік. Руку можна тримати ось так під головою. Якщо вам так складно, ви можете повністю лягти. І робимо наступну вправу. Робимо на два рухи. 1. Розгинаємо ногу. 2. Згинаємо 3. І повертаємось назад в початкове положення 4.
1. Зігнули ногу перед собою. 2. Вирівняли ногу в коліні. 3. Зігнули ногу. І 4. Повернулися в початкове положення. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Тепер лягаємо на другий бік і виконуємо ту саму вправу. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Стаємо на коліна. Ось таким чином. Підіймаємо ногу вгору, ось так. І підіймаємо вгору. Тобто тягнемося п'яточкою вгору. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Опустили ногу. Тепер робимо те саме на другу. Підняли ногу і тягнемось вгору. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Лягаємо на живіт. Руки тримаємо під чолом. Згинаємо ноги в колінах. Тримаємо разом коліна, тримаємо разом ноги і опускаємо ноги в сторону. При цьому таз відриваємо від підлоги. Ось тут, бачите? В одну сторону робимо вдих і тоді повертаємося в другу сторону, робимо видих. Тоді знову в одну сторону робимо вдих і в другу сторону робимо Видих. Робимо вдих. І повертаємось назад, робимо видих. Знову вдих. І видих. Вдих. Видих. Завершили вправу. Руки тримаємо перед собою, ноги внизу. І тягнемося руками вгору, ногами вниз. Робимо рухи тазом. Ось такі рухи. Добре, завершили вправу. Наступна вправа. Стаємо знову ж таки на ноги. Руки тримаємо в замку. Ось так. Зводимо лопатки до середини і відводимо руки назад. Робимо видих. І повертаємось назад. Вдих. Звели лопатки. Видих. І повернулися назад. Вдих. Видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Стаємо біля стіночки. Руками впираємося в стіночку і будемо, ноги в колінах рівні, не згинаємо. І будемо легенькими коливальними рухами опускати поперек вниз. Тобто поперек в нас прогнутий ось так. І ми будемо робити коливальні рухи вниз. Ось в такому положенні ми зафіксувалися і опускаємо спину вниз. Тільки обережно, без різких рухів. Виконуємо таку розтяжку. Добре. І останньою вправою витягуємо хребет вгору. Тобто стаємо, підіймаємось на носочки і тягнемося руками вгору. Робимо вдих і опускаємось вниз, робимо видих. Тоді знову вдих і вниз, видих. Підіймаємося на носочки, тягнемося вгору руками, вдих і видих. Вдих і видих. Добре, друзі, на сьогодні цього буде достатньо.
Цих вправ, якщо ви їх виконаєте, ви відчуєте, наскільки легше вам стане для спини після робочого дня, якщо ви цілий день провели його за робочим столом. Зараз я також буду знімати ще одне відео для вас на YouTube канал. Це будуть вправи з ранковою зарядкою. Ви мене дуже просили, там вам дуже сильно багатьом моїм підписникам сподобався один мій комплекс вправ і просили його трішки удосконалити і його знову таки відзняти. І зараз я постараюся для вас це зробити, і на протязі 2-3 днів ця ранкова руханка, вона вийде в мене на каналі. А сьогодні ввечері ми обов'язково з вами зустрінемося на вечірньому стрімі вправи перед сном. Всім бажаю тихого та спокійного дня. Бережіть себе, а ми з вами зустрінемося ввечері.